Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Колишній головком З С У, а нині посол у Великобританії Валерій Залужний, ймовірно, повернувся до України. Про це він натякнув у своєму Фейсбук. Екс-головком опублікував спільне фото із своєю дружиною Оленою з лаконічним підписом «Дома найкраще». А вже невдовзі на сайті видання Ліга Нет виходить стаття авторства Залужного про ймовірну військову стратегію України наступного року. І ось дехто почав говорити, що це прямий крок до політичної кар'єри.
Многие партнеры Украины, в первую очередь США, они же постоянно говорят, что вот в Украине некая монополия власти, что не должен быть президент Зеленский постоянно при власти.
Багато партнерів України, насамперед Америка. Вони постійно кажуть, що ось в Україні якась монополія влади. Не повинен бути президент Зеленський постійно при владі. Ось Україна показує, ми розглядаємо різні варіанти.
И, по сути, Украина говорит, ну, вы знаете, ну,
У цій статті Залужний зазначив, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року характер війни повністю змінився. На відміну від минулих текстів Залужного, присвячених виключно військовим питанням, новий торкається й теми політики. На думку Залужного, для успішного продовження війни Україні недостатньо військової стратегії. Потрібна чітка політична мета, яка дасть змогу побачити не тільки, що робить супротивник, а й рухатися далі самим. Який результат війни Україна визначає перемогою? Цього, зазначає Залужний, досі ніхто не знає.
Вона має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало.
А от у Росії є мета абсолютно чітка, її образ перемоги – ліквідація України як самостійної держави. Екс-головком пише, що залежність лише від постачання озброєння від партнерів – ненадійний план.
І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться, а перш за все тому, що сама зброя з часом зміниться і її вже не буде у наших партнерів.
Залужний не лише критикує український уряд, але й пропонує ту саму політичну мету для країни. На його думку, перемогою для України має стати розпад Російської імперії, яка є екзистенційною загрозою Україні як незалежній державі. А поразкою він пропонує вважати повну окупацію України через її власний розпад, адже решта – просто продовження війни.
безусловно, связь военных — это силовая поддержка есть ощущение, что она присутствует у Валерия Залужного.
Безумовно, серед військових є відчуття, що силова підтримка, вона присутня у Валерія Залужного.
Він наполягає, що по-справжньому убезпечити Україну може лише вступ в НАТО, розміщення ядерної зброї чи військовий контингент союзників, але Залужний визнає, що ці побажання нереалістичні, а отже війна у тій чи іншій формі. Тут і закрадається питання, чи не планує Залужний політичну кар'єру, бо про це дедалі частіше говорять. Приміром, це прокоментував і дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний.
Перше і найважливіше, що я хочу зазначити, надзвичайний і повноважний посол Валерій Залужний уже вийшов за масштаби Міністерства оборони, Генерального штабу. У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд, і, власне, його підходи достатні для того, щоб він очолив цей уряд, його розуміння цього генезису розвитку. Не можна розтрачати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі продовжував лише писати статті.
Та й до того ж, у регулярних опитуваннях населення про потенційне президентство Залужний завжди займає лідерські позиції.
Безусловно, Валерий Федорович имеет,
Безумовно, Валерій Федорович має позитивний імідж, але все-таки він не має досвіду управління саме не військовою сферою, а цивільною, і це може створити складнощі. Але на даному етапі я не готовий стверджувати, що ось ця традиція влади від президента Зеленського до президента, давайте ще не називатимемо його президентом Залужним, ця модель не розглядається як основна, а як один із варіантів більш ніж можливий.
Але поки в Україні обговорювали можливе майбутнє Залужного, він уже знову повернувся до Лондона і там зустрічав президента Зеленського біля трапа літака.
Зеленский тоже их понимает. И
Зеленський теж це розуміє і, звичайно, намагатиметься підтримувати добрі стосунки із Залужним. Можливо, буде робити йому пропозиції вбудовування в систему влади, в якій президент Зеленський є головою.
Все зводиться до одного, зазначає експерт. Навіть якщо у Залужного є політичні амбіції, то поки що про це рано говорити, адже все це зараз на рівні здогадок.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна має бути готовою до будь-якого розвитку подій у питанні виборів та додав, що Рада найближчим часом має напрацювати варіанти їх проведення. Питання безпеки залишається ключовим. За його словами, рішення має бути виваженим і підготовленим.
Я не тримаю за крісло. Я вважаю, що Україна повинна бути готова до будь-якого розвитку подій. Я попросив, щоб партнери допомогли щодо безпекової ситуації, якщо будуть вибори, і сказав, щоб депутати підготували варіанти, як це запровадити, якщо будуть так, так розвиватися ситуація. Ситуація. Вони повинні напрацювати найближчим часом варіанти проведення виборів.
Зараз ми запрошуємо до нашого ефіру Ольгу Айвазовську, голову правління громадянської мережі «Опора». Пані Олю, вітаємо.
Доброго дня.
Президент каже, що дав завдання депутатам парламенту напрацювати варіанти проведення виборів, якщо е, так е, буде, якщо до цього дійде. А скажіть, будь ласка, відштовхуючись від діючого законодавства, які варіанти взагалом можуть бути? Чи потрібно е, дійсно от зараз е, змінювати те законодавство, яке у нас є, для того, щоб провести вибори так, як е, їх бачать е, Сполучені Штати Америки?
Ну, давайте почнемо з того, що вибори потрібні провести так, як їх бачить український народ і українська правова система, тому що Конституція – це ознака правової держави і не failed state. Якщо нам треба рухатись в тому напрямку, на думку ворогів чи, можливо, навіть окремих представників партнерів, то це точно не наш сценарій. Тому, перш за все, на ваше питання у відповідь хочу сказати, що виборчий кодекс, який писався для мирних виборів, взагалі не регламентує, не вирішує питань, які стосуються викликів перших повоєнних виборів. Відповідно, спеціальне законодавство щодо організації, щодо ролі окремих інституцій, осіб, які раніше не мали юрисдикцію, в принципі, у виборчому процесі, я кажу про безпекову ситуацію, безпекові органи, щодо вирішення питань прав людини, політичних прав, які виникли в силу масової мобілізації, великого переміщення внутрішнього зовнішнього осіб, потрібно вирішувати на основі спеціального закону. І тим не менше, це не є щось нове, що виникло у нас як потреба почати про це говорити, писати певні норми. А перш за все, це є зобов'язання України, які вже є частиною нашого євроінтеграційного треку. Тому тут не лише президент Дональд Трамп своїми заявами має стимулювати цей процес, а ті рекомендації, які надані Венеційською комісією раніше, місією О Б С Є БДІПЛ, а також безпосередньо Європейською комісією двадцять третього листопада, де були чіткі вимоги, рекомендації, наполягання, які лежать в площині успішного руху України до Європейського Союзу. Перше – це створення спеціальної робочої групи на основі парламенту, яка повинна вирішити виклики, які виникли в зв'язку з повномасштабною агресією для е, демократії в Україні, зокрема і виборчого процесу. Друге – це аудит Державного реєстру виборців, тому що офіційна інформація далека від реальності, так як і всередині країни переміщення точно більше, ніж офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Також зовнішня міграція, громадяни, які перебувають в статусі тимчасового захисту за кордоном, вони непомітні для Міністерства закордонних справ, де на консульському обліку знаходиться лише чотириста двадцять тисяч українців. Відповідно, для виборчого процесу на перших повоєнних виборах це колосальний виклик, і чинна правова рамка у вигляді виборчого кодексу взагалі не вирішує цих викликів.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про безпеку як про ключовий фактор проведення виборів, що має бути законодавчо врегульовано, щоб ці вибори в умовах війни могли відбутися взагалі?
Перше, ні чинна рамка законодавства, ні якісь напрацювання не дають нам відповіді на питання, де вибори можливі в разі системного режиму припинення вогню і, наприклад, завершення правового режиму воєнного стану, тому що нам потрібно провести аудит безпеки, перш за все, на окремих територіях в громадах, для того, щоб дати відповідь на питання, де не юридична формула, а фактично в полі можлива організація цього процесу, цих подій. Ми бачимо це як окремий етап, який буде виходити за рамки виборчої кампанії офіційної, і ми його називаємо аудит безпеки в громадах, англійською Pre-Election Security Assessment, який необхідний для того, щоб дати відповідь не просто на питання, де можливі вибори, а де можливий транзит влади з військових адміністрацій до цивільної форми управління. Ці пілоти «Опора» вже проводить. В квітні було чотири громади. От нещодавно ми разом з Комітетом Верховної Ради профільним презентували одинадцять громад. І ми напрацювали тридцять два індикатори, процес оцінки, процес збору даних, який допоможе визначити, де можлива організація цієї події. Тому що, умовно, відсутність доїзду швидкої медичної допомоги до місця проведення виборів в разі терористичних загроз або організацію спеціально створеної небезпеки у вигляді терористичної атаки, навіть в умовах припинення вогню Росія буде втручатись в вибори в такий спосіб, не дасть можливість захистити життя і здоров'я ані членів комісії, ані спостерігачів, ані кандидатів, ані, очевидно, виборців, що дуже важливо. І таких дуже системних індикаторів є чотири групи, дуже деталізовані, які ми пропрацьовували і з органами правопорядку, і з парламентарями, і з незалежними експертами, і навіть з Центральною виборчою комісією. І бачимо це як окремий етап підготовки до майбутнього політичного відновлення. І цей процес може повторюватись в часі, тому що, умовно, якщо в громаді відсутня школа або бомбосховище, то, ймовірно, що потрібно направити зусилля наших партнерів, які займаються ранньою відбудовою, на те, щоб пріоритизувати ці інфраструктурні відновлення там в цей спосіб. Але основний спектр небезпеки лежить в площині політичної, це кібервтручання, це фінансування, зокрема, як це відбувалося в Молдові через кібервалюту певних гравців, з метою підкупу виборців або впливу в цілому, це інформаційна безпека, це інформаційно-психологічні спеціальні операції, які будуть активізовані напередодні політичного процесу в Україні. І щодо цього всього потрібна масштабна протидія і кооперація між органами правопорядку не тільки всередині країни, а й зовні. Як це знову ж таки робилося в Молдові, тому що умовно, щоб припинити надходження грошей на підкуп виборців, були задіяна і українська сторона, і румунська сторона, тому що кібервалюту обготівковували на території інших країн, завозили в країну і використовували для підкупу виборців вплив на виборчий процес. Також є питання політичної участі осіб, які співпрацювали з окупаційною владою, з окупаційними органами. Щодо цього також немає відповіді на питання, якщо умовно ця особа не засуджена за співпрацю або не засуджена за державну владу, яким чином її участь у виборчому процесі буде унеможливлена. Тому, як ви бачите, навіть з приводу просто елементарно політичною безпекою або фізичною безпекою рамки є велика кількість е, потреб, які не можуть бути врегульовані виключно на рівні закону, бо закон – це лише перший етап, які мають бути імплементовані тими органами, які будуть мати мандат на вирішення цих проблем.
Пані Олю, все ж таки хочу уточнити для себе, ем, допоможіть нам, та, все ж таки з'ясувати. У нас є чергові і позачергові вибори. Ось ці за умови їх проведення, якими мають бути?
Очевидно, що це не чергові вже вибори, це вибори, які відтерміновані в часі, але вони й не позачергові, тому що обставин, які призвели до статусу позачергових, теж не виникло. Наприклад, для президентських виборів позачергові вибори – це в разі, якщо президент усунутий з посади в ході імпічменту, відмовився самостійно або припинив свій життєвий шлях, скажімо це таким чином. Для парламентських виборів, як ви знаєте, є свій перелік особливостей, які стосуються коаліції, недієздатності Верховної Ради тощо, тощо. Тому ці вибори точно не є позачерговими, це, але і не є черговими, тому що строки, які визначені в Конституції, чіткі, вони вже порушені. Тому що до них потрібно буде винайти нову формулу юридичну. Умовно, це можуть бути відтерміновані чергові вибори. Але для цього треба це виписати в законі.
А от,
Так.
а от теж цікаве уточнення, чи можуть взагалі існувати часткові вибори, тобто без врахування тих голосів на прифронтових або окупованих територіях тимчасово, очевидно, ну, де вибори не можуть бути в принципі проведені. Тобто чи є таке явище і чи не створює воно тоді прецедент легітимності?
Це явище є, і воно в нас було, і тому це не прецедент. Перше, ми мали е, нову реальність, починаючи з чотирнадцятого року, окупований Крим, частина, окремі райони Донецької і Луганської області. Нагадую, тоді було окуповано сім відсотків території, зараз близько двадцяти. Е, тому сам факт окупації і статус окупованих територій, і відповідальність за окупацію повністю несе е, сторона, яка здійснила окупацію, це точно не Україна. І вплив на легітимність фактору окупації, ну, на мою думку, він відсутній. Якщо, знову ж таки, з свого боку держава зробить все, щоб створити форми реалізації виборчих прав для громадян, які є на території України в юрисдикції і, головне, в, в сфері ефективного контролю держави Україна. І мова йде як про внутрішньо переміщених осіб, військових, так і про громадян, які перебувають за кордоном, тому що якщо держава буде бездіяльна, не, не створить умови, не відкриє більше дільниць, не створить юридичну формулу для того, щоб, наприклад, забезпечити раннє голосування не лише один день, таким чином збільшити можливість доступу до приміщень для голосування громадян за кордоном, не забезпечить належне інформування або не створить умови для активної реєстрації виборців, бо, перш за все, я вже згадала, що на консульському обліку перебуває дуже невелика кількість громадян порівняно з фактичним зовнішнім переміщенням. І це означає, що держава не відповідає за тих, хто не є на консульському обліку. Але сам консульський облік – це дуже атавізм, застаріла формула реєстрації. Насправді він не потрібен громадянам, він теж затратний по ресурсам для них, і він неможливий до оперування в тих масштабах безпосередньо дипломатичними установами і консульськими інституціями на місцях. Тому від нього потрібно відмовлятися, створити, наприклад, умови для активної реєстрації виборців, які дуже завчасно до початку виборчого процесу, тут і зараз, починаючи з наступного дня, коли запрацює електронний кабінет виборців на сайті Державного реєстру, і фактично виборці будуть повідомляти, яка їхня політична воля, яка їхній, який їхній прогноз щодо перебування не на території України. Тому тільки виборці можуть знати, що вони живуть в тому чи іншому населеному пункті будь-якої країни Є С або поза нею і планують там залишатися навіть в разі сталого режиму припинення вогню, тому що в них об'єктивні обставини: школа в дітей, університети або робота, яка не може бути припинена завтра, тому що і, наприклад, їхня домівка знаходиться досі на окупованих територіях, і їм повернення в Україну створює, скажімо, нові виклики, які не можуть бути вирішені ні з їхнього боку, ні з боку держави тут і зараз. І активна реєстрація може спонукати до того, щоб виборці повідомили про політичне рішення брати участь у процесі, створили умови для належної калькуляції цих потреб і відкриття тієї кількості дільниць за кордоном, яка реально необхідна, а не гіпотетична для захисту виборчих прав. І тоді Повертаючись до теми вашої, вашого питання легітимності до держави Україна, до української позиції не буде жодних застережень, тому що Україна зробила все, що було необхідно для того, щоб захистити виборчі права громадян, а право ними скористатися – це відповідальність безпосередньо громадян.
Пані Олю, а за тими вимогами і рекомендаціями щодо виборчого процесу, які ви згадували на початку нашої розмови, чи потрібно змінювати принципи і правила роботи Ц В К?
Принципи і правила роботи Ц В К регламентуються окремим законом про Центральну виборчу комісію і, ймовірно, що якісь уточнення, оновлення потрібні. Знову ж таки, є окремий ще закон про державний реєстр виборців, це не ви. А, і є певні питання, які можна врегульовувати до цих законів. Я вважаю, що основне питання до Ц В К – це якісна, транспарентна робота і їхня безпека. Ну, я перепрошую, не хочу в ефірі зараз якісь сценарії е, коментувати, але безпека кожного члена комісії в цілому цього органу – це теж питання легітимності виборів.
Дуже дякуємо за відповіді. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», була з нами на прямому зв'язку.